Маєток Ковалевського також відомий як Арабський будиночок на Шовковичній 1/15. Він має такий вигляд, наче його будував лицар для лицаря. Романський стиль, стримані сірі стіни, будинок холодний, без жодних сантиментів. І водночас він був свого часу епіцентром емоцій між замовником і архітектором, між меценатом Ковалевським і королем київського дизайну архітектором Павлом Альошиним. Обидва молоді, відомі, модні, закохані у своїх дружин. Ковалевський змінював Україну і жадав її незалежності. Альошин змагався за красу міста і високий смак. Здавалося б, вони могли стати друзями, але Ковалевський витратив 70 тисяч карбованців на придбання ділянки та взяв кредит на будівництво. Альошин теж не стримував себе. Сигналізація, майже 400 ламп розжарювання, найсучасніше опалення, ліфт, величезні кімнати на першому поверсі, суворі меблі, раціоналістичність та вишуканість. Але Ковалевський хотів не стиль і моду, а розкіш та затишок, чим і доводив до сказу Альошина. Тільки після багатьох сварок Альошин нарешті зміг задобрити замовника. Він створив у домі маленьку кімнату, у якій відтворив кожну деталь купе поїзда. Купе, у якому колись Ковалевський закохався у свою майбутню дружину. Завдяки цій кімнатці і був добудований маєток Ковалевського. Цей будинок лицар на поетичній вулиці Шовковичній. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.